Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня, двадцять четверте жовтня сьогодні, вівторок, і є про що поговорити. А по-перше, Шахтар отримає, ще не отримав, але ось-ось отримає нового головного тренера, і ним стане Марино Пушич, хорвато-боснієць, нідерландець, який працює наразі в Феєнорді помічником головного тренера. Пушич народився в Боснії та Герцеговині, точніше тоді це ще була Югославія, розпочинав там кар'єру і переїхав, коли розпочалася війна в цій країні, переїхав він в Нідерланди, де грав в футбол за різні клуби і тренував також, працював в різних клубах, тому що тренував насправді він лише один клуб, має він лише одну, один досвід роботи головним тренером. Саме це було в Твенте. Спочатку він з цим клубом вилетів з найвищого дивізіону чемпіонату Нідерландів у дві тисячі вісімнадцятому році, а потім повернувся вже в дві тисячі дев'ятнадцятому, вигравши перший дивізіон місцевий, але його не залишили працювати головним тренером, тому що у керівництва клубу були там свої мотиви, і його замінив, як пишуть в Нідерландах, улюбленець власника Гарсія. Гарсія – це саме той тренер, який міг опинитися в Дніпрі один цього сезону. Цього літа, так, після звільнення Олександра Кучера про це велася мова. Що стосується Пушича, то потім він опинився в АЗ Алкмар, був помічником Арне Слота. Слот якраз розпочав свою тренерську кар'єру головного тренера. Працювали вони в АЗ, потім Слота покликали в Феєнорд, і він його забрав з собою. Цікава якраз інформація стосовно Пушича. Тут два моменти потрібно відзначати. Так, перше, що він не працював головним тренером, мало працював, точніше. Друге, що влітку були розмови про те, що Феєнорд хоче Арне Слота запросити, Шахтар хоче з Феєнорда Арне Слота запросити, але ось до чого дійшло, що помічник лише. І це говорить про не те, що амбіції Шахтаря, амбіції вони є, але можливості. Декілька років тому Шахтар міг Роберто Де Дзербі з Сассуоло покликати, одного з найбільш перспективних тренерів Італії, а можливо Європи, який зараз там в Англії працює чудово. А цього літа він хотів би покликати Арне Слота, і він міг би покликати, як, якби не було повномасштабного вторгнення, якби ось події розвивалися так, як вони до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розвивалися. Але зараз Шахтар може собі дозволити лише помічника, і то Феєнорд не дуже хотів його відпускати, і то, як пишуть в Нідерландах, сам Пушич теж не відгукнувся на пропозицію Ради і не поїхав відразу, не готовий був їхати відразу. Але, знову ж таки, якщо вірити вже нідерландцям, якщо вірити Фабріціо Романо, а кому ще вірити в контексті Шахтаря, то це все вже домовлено, і Пушич очолить донецький клуб, донецьку команду з шахтарівську команду трохи згодом, тобто матч в Лізі чемпіонів проти Барселони, це ще буде Даріо Срна, а далі вже, ймовірно, Пушич, що потрібно просто дочекатися. Він наразі збирає свій тренерський штаб, і, наприклад, Маріо Станіч, колишній гравець збірної Хорватії, який в Італії також багато грав, ну і працював в Брюгге останнім часом, буде йому допомагати, буде допомагати Пушичу. Залишимось в Нідерландах. Там взагалі цікава річ відбувається. Вона не стосується Феєнорда, але вона стосується принципового суперника цього клубу. Аякс переживає жахіття. Наразі команда після поразки від Утрехта, найгіршої до цього команди чемпіоната, опинився на сімнадцятій позиції, сам Утрехт тепер шістнадцятий. Лише одна перемога в семи матчах, шістнадцять пропущених м'ячів і, звичайно, після такого старту було вирішено звільнити головного тренера Моріса Стайна. Досить дивно він взагалі опинився в клубі. Ну, те, все те, що відбувалося влітку, було дивним процесом, і новий спортивний директор Меленстен недобре себе показав, його звільнили ще раніше. Ну і Стейн також мав величезні проблеми. Найгірший результат Аякса з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Команда не може виграти з серпня, не може вона зберегти власні ворота недоторканості з третього вересня, і це все відбувається в чемпіонаті Нідерландів, де Аякс ніби має всіх перемагати, чи принаймні грати непогано, виступати непогано. Відразу хочуть знайти головного тренера, але не на не постійного, принаймні до завершення сезону. Зараз лише двадцять четверте жовтня, так, а до завершення сезону хочуть призначити головного тренера Дані Блінд та Луї Ван Гал. Вони зараз керують Аяксом. Ван Гал радник наглядової ради, а Блінд технічний директор клубу. Називають ім'я Джона Ван Схіпта, який був помічником Марко Ван Бастена свого часу, ну і взагалі досить відомий саме як помічник. Він має замінити Хедвіка Мадуро. Мадуро зараз буде працювати виконуючим обов'язки головного тренера, принаймні в матчі Ліги Європи найближчому, але потім може швидше за все Ван Схіп команду очолить. Він працював головним тренером в Зволе, в Мексиці, в Чівас, в Австралію, в Мельбурн Харт і також був головним тренером збірної Греції. Але Аяксу потрібно перезапуститися, і найперше завдання не бути на сімнадцятому місці. Мова не про виліт. Це взагалі не завдання не вилетіти, а мова якомога краще виступити в цьому сезоні, а далі вже думати про розвиток, тому що На сімнадцятому місці опинився Аякс. Це просто жахіття. Сказав якраз сам Стейн, що він робив все можливе, але вийшло, вийшло просто жахіття. Ну і, як знову ж таки пишуть в Нідерландах, Стейн все-таки не той тренер за розміром, щоб працювати з Аяксом. У нього були непогані періоди в попередній кар'єрі, але очолити Аякс, ось коли ще це призначення сталося влітку, коли він з Спарти Роттердам прийшов до Аякса і очолив команду до дві тисячі двадцять шостого року, це все мало дуже-дуже дивний вигляд, ніби спроба ось цю людину призначити новим діамантом. Тобто, ну, він же працював багато і мали б розуміти в Аяксі, як це все може закінчитися, але, власне, не зрозуміло. Ну, тепер потрібно вибиратися з того лайна, де Аякс опинився. А тепер, власне, про футбольний результат. Адже в понеділок були матчі в різних чемпіонатах і, зокрема, в англійській прем'єр-лізі лідер грав Тоттнем. Після того, як ця команда неймовірно розпочала сезон, немає вона єврокубків, Тоттнем тепер гратиме лише в понеділки та п'ятниці. Ось в цьому турі був понеділок, в наступному п'ятниця, далі знову буде понеділок. Тобто всі хочуть побачити Тоттнем по телебаченню, коли це таке було. Поєдинок проти Фулгема команда Енджея Постекоглу виграла з рахунком два нуль. Сон забив, потім зробив результативну передачу на Джеймса Мадісона. Ну і взагалі у Тоттнема була перевага. Лише наприкінці зустрічі, вже коли пішов і Сон, і Мадісон, і Тоттнем вже був впевнений в тому, що переможе, Фулгем декілька нагод створив і міг один м'яч забивати. У відповідь награла команда Марку Сілви на один м'яч, але Тоттнем все ж тримав гру під контролем від початку до десь вісімдесят сьомої хвилини, взагалі нічого не дозволяючи зробити супернику. двадцять три очки у Тоттнема, перша позиція. Перед цим туром команда Постекоглу, який встановив рекорд, ніхто в своєму першому сезоні в прем'єр-лізі не розпочинав з двадцяти трьох очок в дев'яти матчах. Ніхто та ніколи. Так ось перед цим туром Тоттнем ділив лідерство з Арсеналом, але Арсенал втратив очки, зігравши в нічию з Челсі, Тоттнем переміг і тепер на два випереджає Манчестер Сіті та Арсенал на три випереджає Ліверпуль. Фантастичний старт, ну, дійсно фантастичної команди. Це не перебільшення наразі, не загалом, не в кінці сезону, а наразі Тоттнем дійсно є фантастичною командою, яка демонструє яскравий футбол і, ну, з тим складом, який перед початком сезону ніхто не вважав конкурентно здатним. Ну, яке чемпіонство, яке перше місце, яка Ліга чемпіонів навіть була. Це восьма позиція, яку в минулому сезоні Тоттнем зайняв. Потрібно було ось цим складом, цією командою оберігати, підтверджувати. Але виходить, не вийшло, виходить поки що зовсім по-іншому, і Тоттнем на першій позиції перебуває. Дуже цікаво, як буде все далі розвиватися. В чемпіонаті Іспанії відбувся поєдинок за участі українського футболіста. Роман Яремчук не в стартовому складі своєї Валенсії вийшов проти Кадіса. З'явився він на заміну вже в другому таймі. Два м'ячі Кадіс Валенсія в першому таймі забила, плюс було вилучення у складі суперника, тобто все було легко. На сімдесят п'ятій хвилині Яремчук замість Уго Дуро вийшов, який один з голів якраз і забив. Був шанс у Яремчука, але він в офсайді опинився в моменті, коли міг бути і гол. Валенсія перервала серію невдач. В чотирьох матчах поспіль ця команда не перемагала, ось нарешті виграла і зупинила падіння. На восьмому місці наразі команда Рубена Барахи перебуває. І це насправді дуже гарний результат, тому що Валенсію, коли Валенсія, ось ця Валенсія в першому десятку, то це завжди успіх. Якби вона не виграла, то була б на ось якраз десятій позиції. десяте, дванадцяте, тринадцяте місце, якщо ось так говорити, це для Валенсії. Але наразі восьма позиція, і це насправді успішний результат. Ну, а Яремчук чекає, шукає свої нагоди проявити здібності та заграти у Валенсії, тому що поки насправді в нього не виходить і змушений навіть Рубен Бараха відмовитися від своєї схеми, яку він хотів, чотири чотири два, змушений Уго Дуро використовувати в нападі, і Дієго Лопес це гравець атаки все-таки, але не центр-форвард, є його помічником. Тому Яремчук все ще намагається, все ще він не гравець стартового складу цієї команди. А в Італії також відбувся поєдинок, на який варто звернути увагу. Фіорентина поступилася Емполі. Дуже несподіваний результат, зважаючи на те, що Фіорентина у випадку перемоги могла навіть йти на третьому місці, якби перемогла з певним рахунком обійти Ювентус і бути поруч з Інтером та Міланом. А так Фіорентина поступилася вдруге в сезоні і на п'ятій позиції тепер опинилася. Наполі повернувся до топ-четвірки за підсумками цього туру. Емполі, парадоксально, до цього був однією з найгірших команд чемпіонату, найбільше пропускали, майже не забивали. У Емполі у восьми турах, у восьми турах був тільки один забитий м'яч, коли команда перемогла Салернітану один нуль, а тут одразу два голи Ворота Фіорентини, фіналіста Ліги конференцій, команди, яка могла б претендувати в цьому сезоні на топ чотири, але такі результати говорять про те, що складно буде претендувати на топ чотири. А Віктор Коваленко є в Емполі, але в цьому матчі його не було. Тому він не приклав руку до цього результату. В іншому поєдинку, який відбувався в понеділок в серії А, Удінезе та Лечче зіграли в нічию один один. Лечче після того, як опинилося досить високо, вже трохи все-таки йде назад і наразі на десятій позиції ця команда, але все одно лише дві поразки в дев'яти матчах. Все-таки Лечче, на відміну від Фіорентини, навіть і думати собі не міг і не може, і не може навіть в думках, в мріях думати, мріяти про Лігу чемпіонів. Тому десяте місце – це вже ось успіх для Лечче. Тоді як для Фіорентини п'яте місце наразі може бути вже і не успіхом, особливо зважаючи на цю поразку. Ліга чемпіонів повертається на цьому тижні. У вівторок та середу відбудуться поєдинки, в четвер відбудуться поєдинки інших цікавих турнірів Ліги Європи та Ліги конференцій, тож будемо слідкувати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта» та головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою за найцікавішими подіями в футболі. До побачення.